У стінах Полтавського педагогічного університету розпочалася всеукраїнська олімпіада з української мови та літератури. Студенти та викладачі відзначають неабияку знаковість події не лише для вишу, а й для Полтави. Ректор університету Микола Степаненко говорить, символічним є те, що виш проводить олімпіаду саме з української мови та літератури у рік Тараса Шевченка.
Найзнаковіше те, що у Полтаві, неподалік від е, Черкас, де Шевченко йшов у світи, і Полтава, де Котляревський прокладав йому шлях. Мабуть, тут якась є знаковість. Очевидно, сили небесні посприяли, щоб це сталося.
В організації олімпіади активну участь брали представники студентської ради університету. Вони планували усе дозвілля гостей нашого міста.
Олімпіада буде проходити у два етапи. Сьогодні, в п'ятницю, відкриття олімпіади, тобто вони два дні пишуть роботи тривалістю три години. Ну і ми, як студрада, організовуємо дозвілля цим студентам, показуємо музеї Полтави, екскурсоводимо їх.
Усього до Полтави завітало сімдесят студентів з тридцяти п'яти вищих навчальних закладів з усієї країни. Усі учасники у рівних умовах, проте для двох полтавок рідні стіни можуть виявитися щасливими. Студентка педуніверситету Тетяна Бондаренко говорить, що готуватися до олімпіади почала давно, але свої результати на перше місце не ставить.
Моє пріоритетне завдання тут познайомитися з людьми, послухати їх. Чесно, я зараз знаходжуся в такому стані, трохи сублімую всі ті думки, які я отримала, бо у людей настільки розвинута логіка, мислення, вони неординарно дивляться на світ.
Завітали до Полтави і студенти з Донецька. Євгенія Гасай говорить, що українською мовою захоплюється давно. Ще зі школи постійно бере участь у різних конкурсах та олімпіадах. Каже, що нелюбов до української мови у Донбасі надумана.
У нас дуже популярно віддавати дітей до українських навчальних закладів, до українських шкіл або взагалі, де все викладається українською мовою. І якщо цьому не заважати, то дуже швидко наше населення оволодіє українською мовою.
Члени журі відзначають високий рівень знань учасників та завдань олімпіади. Проте зазначають, що усі повинні впоратися. У свою чергу обіцяють об'єктивні та справедливі оцінки.
Всі завдання передбачають виявити креативність, не просто мудрість, не просто глибину знань, але ще креативне бачення і державний погляд, я б сказала. Можливо, вони маленькі, але все одно вони, вони наша родина, і кожен із них маленький українець. Із маленьких українців стане велика Україна.
Таким чином, Полтавський виш отримав можливість представити себе гостинним та щедрим господарем та показати професіоналізм в організації масштабних заходів.